Доброго дня вам, дорогі мої підписники і гості каналу. Сьогодні висаджуємо гортензії. Гортензії у мене сьогодні буде посадка малинова гортензія і гортензія ось така, одна більша, одна менша. Це Blue Jeep, голубий джип. Це рослинки від магазину Сади Буковини. Дуже в гарному стані. Дивіться, який молодий гарний приріст, дуже гарні рослинки, тому висаджуємо. Я ось приготувала таке місце, у нас тут буде. Це у нас зона відпочинку, альтанка, газон, а це зона городу. І ми хочемо, оце в нас тут один бузок, а з цієї сторони другий бузок. І оце ця зона буде в нас засаджена, така буде як доріжка. У нас тут росте гібіскус і росте троянда і декілька лілій. Чому саме тут ми посадимо гортензії? Одна буде рости ось тут, під бузком, тому що гортензія не любить сонця. Щоб сонце весь день палило на неї, вона цього не любить. Бо їй потрібно, щоб було і сонечко, і тінь. Тому одна буде ось тут біля бузка, тут ми посадимо бузок такий аж вишневий, тому ми посадимо тут синеньку таку, який Blue Jeep. Синя гортензія в нас тут буде із бузком дуже гарно буде. А це в нас білий бузок, тому ми посадимо там малинову. Ось так. Для того, щоб посадити, щоб росла в нас гарно і виживала гарно, розвивалася добре ця рослинка, нам потрібен спеціальний ґрунт. Ґрунт повинен бути кислий, тому що рослинка ця любить кислий ґрунт, щоб був низький pH. Для цього ми купили ґрунт ось такий. Трішечки взяли у сосновому лісочку, а то взяли такий, як для лохини, і він підходить і для гортензії. І ось є в нас така земля, ми набрали її у лісочку, там, де сосна. Додамо ще трішечки, так як у нас ґрунт дуже бідний, ми додамо ще отакого сипцю. Тобто це коров'ячий сипець. Давно він перепрівший, давно-давно вже він перепрів, він вже такий не термоядерний. Корінці не згорять. Ось так. Викопувати рослинка хоч і маленька, але викопати яму ми будемо таку ямку прямо величеньку, для того, щоб коли буде рости рослинка, щоб їй було місце, куди розвиватися. Ось так Коляня копає, так, щоб було сантиметрів 50 в глибину, 40 навіть, 40 сантиметрів, а 50 отак в ширину таким діаметром. Ось так. Так, луночка готова. Що ми робимо? Засипаємо оцим ґрунтом, який ми купили. Додаємо дві гарні пригорщі сипцю, тільки обов'язково сипець, щоб він вже був старий, давній і гарно перепрівший.
Коров'ячий.
Коров'ячий, не курячий, курячий можуть згоріти, да.
Не свиний.
Ось так. Засипаємо. Це земля із соснового лісочка. І ось тепер гарно все змішуємо прямо тут в луночки. Ось так. Тепер заливаємо водичкою. Ось такі гарні корінці в неї. Так що дала вже приріст, он, дивіться, нові листочки, це оці молоді, то новенькі листочки. І ось тепер висаджуємо її. Присипаємо, обов'язково присипаємо отакою сухою земелькою із лісочку. А зверху ми ще замульчуємо корою сосновою. О, тепер прижимаємо гарненько. Це у нас малинова. Гортензія малинова. І ще посередині хочу заказати білу гортензію, така мітловидна, така видовжена із червоним кінчиком, дуже гарна. І посадю посередині. І воно буде у нас така алея. Дуже гарно. Переходимо, засипаємо землю. Так, я поки змішую. Так, земельку теж змішали. Ось, тепер заливаємо водичкою її. Поки водичка буде впитуватися. А ми дивимося на рослинку. Це рослинка менша. Це у нас голубий джип. Тут закрита коренева система. Рослинка ця малесенька геть зовсім, але виросте. Отак прижимаємо і обережненько витягуємо. Так, коренева система тут манесенька, але ми думаємо, що вона швидко піде в ріст. Зараз ми ще присипемо її лісовою земелькою. Так, все досипали, більше не потрібно. Воно тоді, як всядеться ще, досипемо ще. А зараз замульчуємо корою. Для чого? Для того, щоб не пересихала земелька. Рослинки маленькі, і щоб вони не травмувалися тим, що то пересохли, то дощі залили. І нам буде видно її, щоб не наступили. Ми поставлюємо маркіровочки туди, але все-таки потрібно її захистити. Ось так.
І закриваємо їх. І нехай ростуть наші красунечки. А я вам, дорогі глядачі, рекомендую Сади Буковини. У них дуже великий такий перелік рослин, дуже гарні. Сади Буковини, там і квіти, і плодові дерева, і кущі, і різні рослини, і декоративні, різні, дуже-дуже великий такий каталог, як поглянете. І в них там і ціни приємні, і навіть якщо навіть якась рослинка пошкодилася, вони повертають гроші, там, висилаєте їм фотографії, і за 2 неділі вони там дивляться, що там яке було пошкодження, і повертають гроші чи висилають іншу рослинку, то вже як домовитися. Так що Сади Буковини. Посилання на сайт я залишу внизу під відео. Ось так, хай ростуть наші красуньки, радують і нас, і вас.